Продавати на Amazon з України – це крок до глобального успіху. Перше, що потрібно зробити – зареєструватись на Amazon, обравши між індивідуальним та професійним планом залежно від обсягу продажів. Після реєстрації потрібно створити товарні лістинги з детальним описом та якісними фотографіями. Важливо використовувати ключові слова для покращення видимості товарів. Для оптимізації логістики можна використовувати Amazon FBA – Fulfillment by Amazon, який займається зберіганням, пакуванням і відправкою товарів. Це полегшує процес для українських продавців, оскільки немає потреби самостійно керувати доставкою кожного замовлення. Аналіз ринку та конкуренції є ключовими аспектами успішної торгівлі на Amazon. Важливо проаналізувати, які товари вже популярні на платформі та які ніші менш заповнені. Використання аналітичних інструментів допоможе визначити перспективні категорії товарів і розробити стратегію просування. Окрему увагу варто приділити обслуговуванню клієнтів. Репутація продавця на Amazon має велике значення, і покупці часто орієнтуються на відгуки під час прийняття рішення про покупку. Швидка реакція на запити, оперативне вирішення проблеми і якісне обслуговування допоможуть підтримувати високий рейтинг і залучати більше клієнтів. Таким чином, продавати на Amazon з України вигідно, якщо звернути увагу на всі аспекти – від правильного оформлення товарів і використання фулфілменту до підтримання високого рівня обслуговування. Цей процес вимагає зусиль, але може стати потужним поштовхом для зростання вашого бізнесу і виходу на міжнародні ринки.